У стабільно тяжкому стані в лікарні Харкова тридцятишестирічна жінка, яка зазнала тяжких поранень. Травмованому одинадцятирічному підлітку вже краще, кажуть лікарі. Керованою авіабомбою росіяни поцілили по багатоповерхівці міста напередодні. Склалися кілька поверхів із шостого по перший. Троє загиблих, ще близько сорока травмованих. Більше про стан поранених розповість наша Вікторія Стрельцова. Вона побувала на місці чергового російського теракту.
На місці влучання у житлову багатоповерхівку другий день тривають роботи. Зараз, як бачите, тут працює важка техніка, знімають аварійні плити. Це ті плити, які просто от висять над прірвою, аби вони в будь-який момент не попадали. І людей починають запускати ось у сусідні під'їзди, але під супроводом рятувальників, адже там перебувати всередині небезпечно. На жаль, зараз ще не пускають людей в ось ті верхні п'ять поверхів, які на перший вигляд начебто вціліли, встояли, але насправді там знаходитися дуже небезпечно і зараз триває обстеження цих конструкцій.
Виставили маяки для відстежування динаміки руху зруйнованих конструкцій. П'ять поверхів знаходяться в аварійному стані, руйнація їх можлива.
З валізами та пакунками коло свого будинку стоять люди, спостерігають за роботою рятувальників та згадують пережиту ніч.
Перший поверх, батьки в мене тут жили, нещодавно придбали. Ну, воно ж бахнуло, ми подзвонили, мама каже, я в епіцентрі.
Серед тих, хто лишився без даху над головою, пані Олександра. Жінка тієї ночі дивом вижила. Лише зараз наважилась розповісти, як разом із донькою вибиралась із-під завалів.
Страшный взрыв, и больше ничего не, не помнится.
Вибух, і більше нічого не пам'ятаю. Я думала, що загинула, і що дочка загинула.
Все, страшный взрыв, все летит. Мы...
Почали кричати, нас почули.
Дочка думала, что я погибла, а я думала, что дочка погибла.
Живі, слава Богу.
Вот такое.
Кадри, як жінки дякують рятувальникам за порятунок, тоді облетіли мережу. Це була пані Олександра із подругою. Вони кілька годин чекали, коли зможуть дістати їхніх двох котів.
Марсик и Милочка.
Марсик та Мілочка, одні емоції були.
Одни эмоции, чувства-то вообще не знаю. Мы умоляли на коленях, потом я нашла этих мальчиков.
Ми благали на колінах. Я пішла, знайшла цих хлопчиків, вони пішли, забрали котиків і нам винесли.
Они пошли, забрали этих котиков, нам вынесли.
Тієї трагічної ночі під завалами загинули троє людей. Серед них двоє хлопців дванадцяти та п'ятнадцяти років. І ще майже чотири десятки людей дістали поранення. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.